Ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це а, зустріч з друзями як бізнес-встреча. Бізнес-встреча, поняли? У них так, поки вони ще тут підлітки, а, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так а, прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типа свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені.